Столітній святкує свій ювілей, заклад, що викликав справжніх людей. Нехай щасливою буде стежина для кожної доньки і кожного сина.
Професій різних тут навчать доступно, щоб впевнено вступить в життєву путь. Адже наука і практика тут завжди мудро єднаються в навчання суть.
Наше В П У – це гордість України. Наше В П У – це досвід поколінь.
Мистецтво ми велике осягаємо, бо кухар то завжди творець. Ми ліпим, варим, смажим, випікаємо, і диво нашої праці – вінець.
Жмеринське училище – рідний наш дім. Святкуємо нині сторіччя у нім.
Щиро бажаємо успіхів і злетів і незабутніх безліч моментів.
Ми раді сьогодні наш заклад вітати. Такий ювілей просто честь відзначати.
Сто років діяльності, тисячі доль, в чиємусь житті головну має роль.
Сьогодні ми святкуємо ювілей. Вагома дата, адже це століття.
Протоптано багато тут алей, тут зростали цілі покоління.
У плині літ все змінюються дати, і дням назад немає вороття, але училище упевнено й крилато у сонячне прямує майбуття.
Мирного неба над головами, міцного ґрунту під ногами.
Гарних досягнень, натхнення, удачі, старанних учнів, розумних і вдячних.
Всі професії по-своєму чудові та прекрасні, але деякі з них створені для того, щоб дарувати людям радість. І одна з таких професій – наша професія бармен.
Бажаємо нашому колективу безмежних здобутків, процвітання та миру.
Мудрим наставникам, вдячних нащадків, великих досягнень, вершин та достатків.
Бармен секретів безліч різних знає, а як натхнення часом надійде, він в шейкері такого намішає, забудете, хто ви такий і де.
Офіціанта фах ми всі обрали і серце справі віддаємо цій.
Ми диригенти ресторанів залі і кулінарної симфонії знавці.
Офіціант – це витримка і воля, офіціант – це шарм і такт. Коротше кажучи, то просто доля, якщо ти у професії мастак.
Сьогодні радісний і святковий день. Училище святкує ювілей.
Поважних сто, і це лише початок, тож кращого нам хочеться бажати.
Бажаємо лише зростання, досягнень, натхнення і сил, щоб кожен із вас міг пізнати щасливе майбутнє і мир.
Скільки спогадів бережуть ці стіни, що закарбовані у серці навіки, бо вписані в історію країни, училища яскраві сторінки.
Ювілей – щаслива дата. Раді заклад наш вітати. Він поважний та значний.
Тож альма-матері своїй бажаємо процвітання і довгих років існування.
Рік за роком, крок за кроком. І ось столітній золотий ювілей визначає Жмеринське вище професійне училище.
До цієї знаменної дати навчальний заклад йшов довгою дорогою наполегливої праці.
Засноване в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, наше училище стало домівкою знань для тисячі студентів. Прийміть щирі вітання зі знаменною датою.
Високо тримати планку в навчальному закладі нових здобутків у професійних теренах.
Безмежна вдячність училищу за те, що у такий складний час за рік можна здобути професію, Божої благодаті та миру.
І скільки б літ стрімких не промайнуло, і як би не склалося життя, ми героїчно бережемо минуле, прямуючи у світле майбуття.
Слава училищу всі усього народу глин, і вирив творчих злетів з горість, єднає нас усіх одну родину, це сонячна домівка поколінь.
Нестримно мчить удаль десятиліття, триває естафета поколінь.
І революція, і воєнне лихоліття пронеслись над училищем моїм.
Скарбницю духу повнючи невпинно, вершини ми долаємо нові.
Щоб розквітала рідна Україна і славилась в віках на цілий світ.
Рідне наше училище, щиро вітаю тебе зі славним сторічним ювілеєм! Вітаємо!